Саме перше по ось цих підкачках хочу вам показати внутрянку самого солдатика, тому що, як правило, він дуже погано працює. Дивіться, я розкрутив солдатик в самому дешевому варіанті і в самому дорогому варіанті. Зараз будемо з вами дивитися, я покажу, чому там може бути проблема. А ось середній не розкрутив. Чому? Тому що його просто хрін розкрутиш. Тут, якщо ось ці два варіанти можна це зробити вручну, то тут треба якісь тиски, щось його зажимати, крутити. Ну, це проблематично, тому просто залишимо його в спокої. Давайте його взагалі приберемо і дивіться. Дістав я поршеньок. В китайському варіанті він повністю пластиковий, тримаю на ладоні, взагалі немає ваги. Ну просто як будто би в мене на ладоні нічого нема. В варіанті від бренду ЧТА він повністю металевий і такий доволі важкенький. Також подивіться на саме ущільнення гумове. Ми навіть з вами можемо бачити, ось з правої сторони воно якісніше. Тому цей варіант працювати, на мій погляд, буде. Пластик погано. Чому? Тому що може тріснути, розбити і все. Її треба викидати. Тому що якихось змінних усіх шайб, поршеньків їх просто нема. Треба міняти повністю солдатик. Так що, друзі, це такий нюанс по них дуже важливий. І дивимось далі. Далі в наступному відео скажу вам по цінах. Я думаю, вам буде дуже цікаво.